Не, у меня имя сложное, длинное, они его коверкают, и я не говорю так. А вообще муж звал Гульчатай.
Гюльчатай Світлана зарічанські ниви обробляє третій місяць. Її, міську жительку, вдову військового, з Макіївки вигнала війна. Нині пані Свята опановує ази овочівництва. В приватному секторі вони непрості.
Якщо відверто, зараз все на виживанню, тому що ціни на добриво, ціни на насіння, ціни на енергоносії всі прирівнюються до іноземної валюти, а ми всі знаємо, що зараз іноземна валюта дуже подорожчала, гривня обезцінилась.
Відповідно до програми розвитку та підтримки галузі рослинництва передбачено, зокрема, відшкодування до 100% витрат за виготовлення проектно-кошторисної документації та за реконструкцію або будівництво овочесховища. Проте особисті селянські господарства у перелік реципієнтів такої допомоги не входять. Тут ідуть реальним шляхом скорочення і здешевлення шляху продукції від виробника до споживача.
Прошлого тижня робили семінар по рослинництву, і у нас було запрошено Шувар, це львівський оптовий саме великий базар. І у нас є домовленості на сьогоднішній день, що для закарпатців, іменно які є там, скидка за місце на 25%. Це і в нас є таке от домовленість з ними.
Прагматичні зарічанці тим часом на державу покладаються, а розраховують лише на себе.
Як правило, ми бачили, що професії в Україні медика, бухгалтера, інженера низькооплачуваємі, тому зарічани старалися привити оцю справу землеробства. Вона спокон віків, коли не було політичних систем, не було заводів, а земля була.
Багатодітне і працьовите Заріччя вперше стикається із надлишком землі. Попри це, оптимісти, які оцінили щастя мирного життя, переконані, тут здолають усе.
А просто понравился народ за то, что он трудолюбивый, потому что нету лентяев. Есть люди, которые вот они втягивают желание, дают работать.